Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Недаремно монах Авель пророкував гибель Путіна. Це тепер підтверджують більшість астрологів та окультистів. Смертельна рана Путіна. Він таки загинув, як пише генерал С В Р, ще двадцять шостого жовтня. Скоро про це Патрушев повідомить, розповівши про культ особи двійників. Похорон Путіна планують провести після сьомого січня. Всесвіт не випадково обрав на роль архітектора хаосу російського суверена, зазначив Андрій Космач і пояснив чому. Після весняного коридору затемнень дві тисячі двадцять третього року життєвий шлях президента країни-агресорки Володимира Путіна завершиться. Про це розповів російський філософ і окультист Андрій Космач у розмові з правозахисником Марком Фейгіним. На нас чекає ще два коридори затемнень. Від кінця грудня двадцять першого року місячні вузли перейшли у знаки осі Телець, Скорпіон, де вони пробудуть до липня двадцять третього року, і всі основні події, безпосередньо пов'язані з долею Росії та України, формуватимуться і реалізовуватимуться саме під впливом цих вузлів. Протягом цього півторарічного циклу особливу увагу слід приділити трьом коридорам затемнень. Перший коридор затемнень у нас завершився цієї весни – це квітневе та травневе затемнення. Наступне затемнення – це жовтень-листопад двадцять другого року, і нарешті найважливіша частина затемнень – сесія затемнень – це квітень та травень двадцять третього року, пояснив філософ. Космач назвав точну дату смерті Путіна. І ось нарешті після весняного коридору затемнень дві тисячі двадцять третього року, повного сонячного затемнення, яке відбудеться двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, і напівтіньового місячного затемнення, яке відбудеться п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, за словами окультиста, життєвий шлях російського суверена завершиться. Водночас Космач наголосив, що цей прогноз складено трьома найкращими у світі корифеями у галузі мунданної астрології. Це галузь астрології, що вивчає історичні та культурні тенденції, долі націй і великих груп людей, метеорологічні умови і землетруси та інші важливі світові події. Всесвіт не випадково обрав на роль архітектора хаосу російського суверена. На сьогоднішній день можна впевнено констатувати, що дев'яносто вісім і п'ять відсотків це смерть Путіна відбудеться у травні двадцять третього року, і лише півтора відсотки залишається, що ця агонія затягнеться до серпня двадцять третього року. Отже, підсумую, серпень-вересень – це апофеоз військових дій, це третя фаза. Завершальна фаза настане наприкінці грудня, зачіпатиме січень, лютий та середину березня. Цей прогноз складено трьома у світі найкращими корифеями у галузі мунданної астрології. Я просто до вас доніс цю інформацію, друзі мої, зрозумійте, ми зараз з вами живемо в досить складний час, коли історія відбувається буквально на наших очах. Світ вступив в епоху фундаментальної трансформації, світ змінюється. Водночас світ змінюється так швидко, що цей процес не зупинити. Всесвіт, вищий розум, Бог, можна говорити як завгодно, не випадково обрали на роль архітектора хаосу російського суверена. Бо хто, як не він, здатний зруйнувати те, що раніше здавалося фундаментальним і непорушним, і поєднати тих, кого раніше апріорі вважалося об'єднати неможливо, підсумував окультист. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.